Перша проблема єдиного марафону – це те, що ми говоримо про комерційні медіа, які увійшли до єдиного пулу, які фінансуються за бюджетний кошт. Питання дуже просте, чому платник податків, який, скажімо, не вирішував, що має існувати єдиний цей пул, єдиний телемарафон, чому його податки повинні йти в кишені ну, бізнесменам, та, які мають приватні телеканали, чому ці приватні телеканали повинні оплачуватися за бюджетний кошт? Це перше питання. Чесно кажучи, ці кошти, які йдуть на єдиний телемарафон, точно були б потрібніші для інших потреб. Це мова йде про мільярди гривень. Друге питання – це, очевидно, є цензура, але є воєнна цензура, це зрозуміло, вона є і для тих телеканалів, які є в марафоні, і для тих телеканалів, яких немає в марафоні. Ця цензура існує, це самоцензура, ми розуміємо, що ми можемо говорити, чого ми не можемо говорити. Але з іншого боку, ті, хто платять гроші, ті замовляють музику. Ну і тому зрозуміло, що є певний підбір експертів, є експерти, які не допущені, є певна, е, певний вибір думок, які можуть бути, які не можуть бути в цьому марафоні. Ну, людей фактично тримають, тих людей, які дивляться або мають доступ лише до єдиного марафону, людей тримають в певній інформаційній, не те що бульбашці, але в певному такому світлі подають всі новини. Ну і конкурувати тут складно, знову ж таки, через те, що тут є стабільне фінансування бюджетне.